Ідею проведення благодійного ярмарку запропонували вихованці станції юних натуралістів. Її підтримали працівники позашкільного закладу та успішно реалізували.
Усі люди, ну, з якими ми працюємо, які поряд з нами, ось навіть наші вихованці, які вже дорослі, але вони виявили бажання і також вирішили прийняти участь у цих, у цій акції, щоб, ну, якось допомогти нашим хлопцям.
На ярмарку бажаючі мали змогу придбати стиглі яблука різних сортів, домашню зелень та квіти у горщиках, які виростили вихованці станції юнатів.
Ми продаємо рослини, які кошти назбираємо, будемо віддамо на З С У. Хочемо хоча б якось підтримати їх морально та фінансами, які назбираємо.
На сьогоднішній день ми зібрали, ну, я думаю, колекцію непогану із кімнатних рослин. І монстери, і драцени, і шефлери, різновиди фікусів різноманітні. Із рослин, які ми вирощуємо у відкритому ґрунті, також є. Багато у нас вибір вічнозелених рослин. Це у нас бересклети, форчуна, є у нас самшити, є у нас магонія подуболиста. Ми можемо це реалізувати.
У продажу також були і лікарські трави. Користувались попитом і смаколики, які з любов'ю випікали працівники позашкільного закладу.
Випікала печиво, також ми продавали кекси, печиво, чай всім розливали з наших трав, які збирали у нас на ділянці.
Долучились до благодійного екошопінгу містяни, школярі та їх батьки.
Сьогодні ми завітали з дітьми на станцію юних натуралістів, бо тут організована така чудова ярмарка, чудовий захід з метою збору коштів для підтримки Зе Се У. Керівники цього закладу, де я свого часу навчалася, де я і працювала колись, організували нас, запросили. Тут дуже багато дітей, дуже приємна атмосфера, вони дуже стараються. І ми сподіваємося, що буде зібрано дуже багато коштів на благо нашій армії. Якщо ми не будемо зараз допомагати, то ну, якби ми тил. І ми їхня допомога з тилу. Основна, ну, якби основна задача їхня перемагати, а наша їм допомагати і їх підтримувати.
Привела дітей, і сьогодні ми побажали відвідати станцію юних натуралістів. Важливо для, для нашої перемоги, для, бо Україна всесильна, Україна потрібна, Україна понад усе.
Щоб підтримати Зе Се У. Вони наші захисники. І вони е, самі хоробрі, щоб вони перемогли.
Щоб вони захищали нашу країну і щоб вона жила далі.
Щоб вони точно виграли у цій війні. Я їм бажаю щастя, здоров'я і щоб усі були цілі.
У підсумку осіннього екошопінгу вдалося зібрати чотири тисячі двадцять сім гривень. Ці кошти організатори передадуть волонтерам волонтерського центру «Шостка добро».